Більше 1500 медових пряників планують зробити тернопільські волонтери. В одній з пекарень смаколики випекли, третину з них вже розмалювали. Однак роботи, кажуть активісти, ще вистачає.
Зараз ми їх розмальовуємо, сподіваємося до завтра закінчити. Ну, власне, чому так швидко? Тому що по рецептурі тіста в нас ідуть жовтки, білки ми використовуємо для декорування самих пряників. І виходить так, що оскільки в приміщенні самі відчуваєте тепло, мусимо впоратися якомога швидше. Ну, виглядають, в принципі, вони гарно, приурочені вони до різдвяних, взагалі до зимових свят.
Придбати та посмакувати святкові ялинки, хатинки та чоловічки вже на вихідних запропонують тернополянам. Однак більшість виготовлених ласощів відправлять на продаж за кордон. Виручені кошти стануть чималою частиною суми, яку збирають на купівлю авто для бійців розвідроти.
Домовилися з деякими українськими діаспорами, вони погодилися взяти на реалізацію. Так, зрештою, ми вже робили не один раз. І, в принципі, ця наша як бізнес-ідея, можна сказати, дуже вдала, бо вдавалося і купувати завдяки пряникам, завдяки цій ідеї і берці, і автомобілі, і оптику. Тобто ми продовжуємо працювати в цьому ж дусі.
Охочі допомогти волонтерам-кондитерам можуть приходити в штаб самооборони, що на вулиці Грушевського, 1.